Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні чудовий осінній день, останні такі літні, осінньо-літні дні, але вже відчувається, що зима недалеко. І я вирішила вам показати новинки косметики, які я собі замовила, і сподіваюсь, вам вони також сподобаються. А ти поки що не забудь підписатися, поставити лайк цьому відео, обов'язково напиши якийсь коментар за бажанням, мені буде дуже-дуже приємно. І давайте починати. Сьогодні хочу вам показати косметику, яку я вже вам показувала, про яку я вже вам розповідала, але вона мені настільки сподобалася, що я вирішила замовити собі щось новеньке цього бренду і спробувати нові позиції, які у них не так давно вийшли, тому що насправді це знахідка. І це вже такий нашумівший бренд Bless. Це не найдорожча косметика, але вона супер-супер якісна і за свою ціну. Всіми позиціями, які замовила перед цим, залишилася супер задоволена. І думаю, чому б мені не спробувати від них ще щось нове. І знаєте, одна із моїх найбільших улюблених продуктів і продуктів, які важко знайти класні у класній якості і не за всі гроші світу, це хайлайтери. Я вирішила не соромитися і замовила всі чотири позиції, всі чотири кольори, які у них є. Тому що я ось так подивилася, вони всі, здається, мені будуть підходити, і іноді мені хочеться якийсь з рожевим підтоном, іноді мені хочеться кольор шампань, іноді мені хочеться так, щоб він давав мені ось такий якийсь блиск вечірнього характеру, такий більш холодний. Я не змогла вибрати якийсь один, ось навіть ще їх не використовувала, тому буду показувати вам перший раз, і мої враження, вони будуть супер чесні. Обов'язково покажу вам свочики, щоб ви також могли оцінити колір, текстуру, як вони блищать. Я ще не пробувала хайлайтери цього бренду, але по коментарях це мають бути досить якісні і такі, знаєте, продукти, які дійсно ви будете використовувати у повсякденному житті. Чотири хайлайтери сьогодні буду показувати вам. Перший, другий, третій та четвертий тон. Не знаю, мабуть, вони йдуть від найсвітлішого до найтемнішого, але вони ось всі такі не надто темні, тобто є такі хайлайтери, прям як бронзери, вже я їх використовую, тут такої проблеми не буде. І всі чотири відтінка я зможу наносити собі на обличчя, в залежності просто від самого макіяжу, який я хочу зробити, від цілі, яку я маю на меті для цього мейку. Можливо, це буде денний або вечірній макіяж. Якщо це вечірній макіяж, то я думаю, що я зможу собі нанести і четвертий відтінок. Тож давайте подивимося, що мені ще прийшло. Зроблю ось такий коротенький собі огляд і потім вже буду все більш детально показувати. І ще замовила два ось таких блиски. Блиски – це зараз тренд, особливо блиски від Bless. Я вже брала у них ось такий, який схожий на рот, але це набагато навіть краще і коштує в рази доступніше. Дуже класний запах, дуже класно відчувається на губах, нічого не липне. Чиста моя вам рекомендація. У мене в ось такому рожевому відтінку, там є багато кольорів і всі вони класні. Замовила собі два нових більш стандартного пакування блисків. У мене у відтіночку 10 і у відтіночку 03. Вони ось такі рожеві. Якщо багато блисків зараз роблять, знаєте, такі коричневі-коричневі, то мені захотілося, щоб вони були із рожевинкою. І також пакування класно, все мені подобається. Сподіваюся, що і якість буде відповідна. Ще хочу звернути вашу увагу, що на мені зараз тональна основа BB крем також цього бренду від Bless, ось такий у 23-му відтіночку. Я залишилася мега задоволена цією бібішкою. Наноситься дуже легко, буквально за одну хвилину, легесенько розтушовується, під будь-яку базу ляже. Я наносила ось таким вологим спонжем, так воно мені подобається більше, наноситься більш легкою текстурою і наче зволожує мою шкіру, що, в принципі, від BB я і очікувала. Можливо, трошки темнуватий колір буде для світлих дівчаток. Я навіть зараз бачу, що влітку я замовляла, він був для мене прям супер підходящий, а зараз я вже трошки посвітлішала і, можливо, мені треба буде світліший відтінок, але я використала додатково консилер і підсвітила ті моменти, які би мені хотілося. Це так вам маленький лайфхак на випадок, якщо ви трошки не вгадали з кольором, ніяких недоліків на шкірі не робить, легко змивається, абсолютно комфортно відчувається на обличчі. Також для BB це дуже важливо і при тому, що й має непогані перекриваючі якості. От навіть мені зараз не потрібно, хоча це день і це вже такий осінній період, але я абсолютно не хочу додатково використовувати якусь тональну основу або ще щось. Тобто цього BB мені абсолютно, абсолютно вистачило. Швиденько, швиденько зроблю собі ось такий підготовчий макіяж під мої нові продукти. Також буду використовувати те, що в мене є від цього бренду, від бренду Bless. І це буде ось такий крутий Стік контурінг. Він дуже легенький, і це саме те, що мені потрібно на день. І легенький, приємний колір. Якщо ви не любите надто акцентний контурінг, і вам потрібно ось щось таке середнє, то це ідеальний варіант для вас. Я також беру пензлик також від Bless, ось такий він скошений, приємний на дотик, м'ягенький. І, до речі, я вже його використовувала, він не лізе. Це також мене дуже радує, коли пензлики не облазять. Скільки я користувалася цим пензликом, на радість такого нічого не було, і дуже мені приємно, він дуже легко розтушовує, дуже приємно працює із шкірою. Ось так от я трошечки пудрою просушую. Цю пудру я вже також вам показувала, це пудра Пупа. Звичайно, куди ж я без моїх улюблених рум'ян у відтіночку другому. У мене все в другому відтіночку, також від Bless. Буду наносити ось таким пензликом. Ось так набираю трошечки кольору, струшую і додаю свіжості нашому обличчю, додаю такого легкого рум'янцю. Рум'яна супер легкої, ніжної, такої приємної текстури, вони аж такі, наче шовкові-шовкові і дуже приємно відчуваються от на пальчику і на обличчі, дуже легко наносяться, легко їх розтушовувати. Це абсолютно точний плюс, тому що бувають такі текстури, які важко витушовувати, важко їх розтягувати. Цими рум'янами у мене немає такої проблеми, і знову ж таки нормальне, класне, якісне пакування, приємно їх якось тримати в руках. Ну що ж, а зараз я хочу вже, у мене чешуться руки, перейти до моїх новиночок, до ось цих чотирьох класних хайлайтерів. До речі, давайте подивимося на об'єм. Об'єм тут 12 грам. На хвилиночку 12 грам запеченої текстури вам вистачить супер надовго і можете в цьому навіть не сумніватись. А ну-ка, перший затест. Дівчата, це підпал. Зараз все буду показувати. Думаю, вам також сподобається. Я зробила сводчики всіх чотирьох хайлайтерів, і мені дуже-дуже сподобалася ця шовкова текстура і це м'яке свічіння. Абсолютно немає ось цього дешевого блиску. Я думаю, що ці хайлайтери не будуть давати ефекту жирної шкіри на обличчі. М'ягесенькі, дуже м'ягесенькі, іначе будуть підсвічувати мені зараз шкіру зсередини. Що можу сказати? Перший відтіночок, де ось та, зараз їх так покладу всіх по порядку. Перший відтіночок, він іде такий Самий-самий шампань, я би сказала. Ось це оригінальний колір хайлайтеру, який підійде кожній. В мене є схожі відтінки, дуже м'яка текстура, запечена. Мені подобається. Так, це саме той шампань, про який ми з вами говоримо. Легко наноситься, досить пігментовані, тому потрібно бути з ними обережними і наносити за можливості якимись такими більш пензликами не набитими, щоб не зробити забагато. Але текстура шовк, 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 і їх можна нашарувати, навіть використовувати як блискітку на обличчя, як глітери, якщо ви таке любите. Це перший відтіночок, шампань. Другий відтіночок, він іде, як на мене, серед всіх із найбільше з такою рожевинкою, рожево-бежевинкою, я би назвала. Тобто це не яскраво виражений рожевий колір, але він іде ось з таким трошечки рожевим підтоном. Також зараз іще додатково, боже, яка приємна текстура, як його важче нашарувати, це більше, знаєте, якщо ви не любите занадто блищати, це ваш ідеальний варіант, ідеально підійде на кожен день. Також універсальний, вага 12 грамів, вам його вистачить дуже надовго. Третій відтіночок найбільш темний серед всіх, хоча я очікувала, що це буде четвертий, ні. Якщо ви засмагла або вам хочеться додати трішки бронзовості на обличчя, вам і підійде ідеально четвертий відтінок. Він не надто темний, не переймайтесь, не надто темний, але ось такий для більш смуглявих дівчаток четвертий відтіночок буде підходити. І четвертий відтінок, він, знаєте, щось таке середнє ось між шампань, цей бронзовий і шампань бронзовий і ось цей з рожевим підтоном, тобто щось такий якийсь мікс серед трьох, щось поміж-поміж, тобто він і не надто світлий, але він і не рожевий, я не знаю, я ще такого кольору хайлайтеру в мене не було.
Відтінок.
І знаєте, я, мабуть, тому ним зараз і буду фарбуватися. Побачимо, як же вони класно будуть виглядати на обличчі. Знаєте, для чистоти експерименту я нанесу на одну сторону, давайте так, на одну сторону я нанесу ось цей перший відтіночок, а на іншу нанесу четвертий. Щось мені хочеться спробувати перший і четвертий.
А на внутрішній куточок ока я нанесу ось цей другий відтіночок, а потім я продублюю свій макіяж сухою текстурою ось цим третім відтінком, наче бронзером. І таким чином я зроблю собі майже повністю макіяж одними хайлайтерами. Це, мені здається, буде щось новеньке. Тож давайте почнемо. Почну із першого тону, але зовсім-зовсім небагато, обов'язково струшуйте. І ось так от я наношу обережними такими рухами на виступаючу ділянку. Дівчата, мені дуже-дуже подобається, як він виглядає на шкірі, як він гарно підсвічує. Я сяю і я в захваті. В мене є улюблений мій один із хайлайтерів, це від Inglot, і ось він має абсолютно те ж саме свічіння, те саме сяйво, але коштує в 3 рази дорожче. Я не очікувала такого результату. Давайте спробуємо відразу ось на іншу сторону пензлика цього нанесу. Четвертий відтінок, він більше такий, навіть не знаю якого кольору. Тобто цей яркий шампань, стандартний, такий, як я люблю. Четвертий відтіночок більш холодний, перший відтінок більш теплий. І ось дає таке холодне сяйво. Цей дає більш бежеве сяйво, цей дає холодне сяйво. Тут вже, ну, як вам подобається. І я нанесу, у мене ще є ось такий маленький пензлик, я нанесу ось цей перший відтінок під брову собі. Я люблю підсвічувати цю ділянку. Я вражена від того, наскільки круту косметику робить цей бренд. Так, де в нас четвертий і перший відтінок. Ось тут у мене зліва у мене перший відтінок і справа у мене четвертий відтінок. Ці мені сподобалися. Я залишаю тільки, тільки позитивний відгук, тому що хайлайтери насправді круті. Так, а зараз буду тестити другий відтіночок. Другий відтіночок, він трішечки рожевий. І другий відтіночок я буду додавати у кутик ока, щоб він також блищав. Подивимося, як це буде працювати. В цій ділянці відпрацьовує також максимально круто, класно підсвічує мені макіяж, додає йому такого завершеного виду. Мені подобається. Ну-ка, давайте ще раз подивлюся поуважніше на цей колір, роздивлюсь його. Так, це із рожевинкою. Дівчата, хто хоче собі хайлайтер із рожевинкою, Bless, другий відтіночок. Ну і куди ж ми без хайлайтеру, яким можна зробити і бронзування обличчя. Це найхвилюючий для мене етап, тому що раніше саме Ось серед таких якихось продуктів у мене було тільки, здається, від Catrice, але там іде бронзер просто з шимером. А саме, щоб я хайлайтером це робила, такого досвіду в мене ще не було. Тому, ну, дуже хвилюючий момент. Давайте подивимося, чи не буде це занадто. Настільки легка текстура, приємна, така, знаєте, пудрова, що не дає ось те, що я називаю, що занадто те нездраво. Я люблю блищати, можливо, якщо ви не любите ось таке сяйво на обличчі, тоді будьте обережними, тому що це все ж таки хайлайтер. Але мені особисто подобається. Після цього я трошечки додам матовості ось в своїй Т-зоні, щоб прибрати зайвий блиск, але це більше не від хайлайтеру, а від інших текстур, від самої шкіри, щоб блищало там, де треба, там, де не треба, не блищало. Готово. Гарний хайлайтер, супер. Одним хайлайтером я зробила майже повноцінний собі макіяж. Дуже я рада, що я спробувала всі чотири кольори, бо не могла насправді якось зосередитися і зупинити свій вибір на одному, тому я задоволена всіма чотирма. Можливо, ось цей третій для мене найтемніший, саме як хайлайтер, тому буду використовувати його як бронзер, або, можливо, комусь подарую. Думаю, буде приємний такий сюрприз для дівчаток, для моїх подружок. І ось цих три хайлайтери також мені дуже-дуже сподобались. Блисків від бренду Bless. Давайте їх розпакуємо. Також іще все запаковане, все новеньке. Обожнюю цю нову косметику. І ще мені подобається тут, що дуже легко розпаковується. Перший у відтіночку 3, ще світліший у відтіночку 3, третьому відтіночку. І ось такий трошечки темніший у 10-му відтіночку. Ось такий яскраво виражений, такий темніший рожевий, світло-рожевий і темно-рожевий. Я думаю, що вони будуть круті кольори оба. Обидва відтіночка класні, вони, звичайно, різні. Другий відтінок майже буде такий ледве рожевий на губах, який відтіночок давати. І 10-й, звичайно, більш насичений, більш яскравий, якщо ви хочете собі ось такий яскравий якийсь макіяж. Ще в мене є олівчик, зараз будемо робити макіяж губ. У мене є олівчик 11 відтінку, також від Bless. Ось такий він іде в дереві.
Класний олівчик, легко малює, ним легко зробити контур і легко ще його підстругати, не осипається, не кришиться, точно плюс, плюс, плюс. І сьогодні я буду використовувати ось такий легкий рожевий блиск у другому відтіночку. Зараз затестимо цей запах, це супер важливо для мене. Пахне якимось цитрусом, сподіваюсь, так класно буде відчуватися і на губах. Дівчата, я закохана у цей блиск з першого використання. На губах відчувається максимально комфортно. Це сяйво зводить мене з розуму, дуже-дуже гарне сяйво. Я впевнена, що цей відтінок буде також дуже-дуже класний, просто він трішечки темніший. Зараз мені хочеться ось таким бути невагомою, такою легкою повітряною, тому нанесла собі другий відтінок. Максимально рекомендую його спробувати придбати собі, тому що це ідеальний варіант на кожен день. Підійде до будь-якої події, куди б ви не збиралися. Ці блиски від Bless – моя нова любов, і я буду ними тепер користуватися щодня. Я думала, що ось цей блиск від Bless – моя любов. А потім я думала, що моя любов ось цей олівчик за, вибачте, не дуже дорого. Я думала, що моя найбільша любов від Bless – це ось ці хайлайтери, але кожним новим продуктом я закохуюсь у цей бренд все більше і більше. Ну що ж, ось такі новиночки у мене були на сьогодні. Це 4,4 хайлайтера від Bless і 2 нових блиски у другому і 10-му відтіночках. Всі продукти максимально якісні, продукти доступні за своєю ціновою категорією. Дуже класний бренд, рада, що його спробувала. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайк. Я дуже радію, коли ви це робите, і сподіваюся, що вам також сподобалось, і ви обов'язково щось спробуєте з того, що я вам сьогодні показала, і це відео буде для вас цікаве, інформативне і, найголовніше, корисне. Дякую всім за увагу. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео і слава Україні!